Аліна та Дар'я незабаром сядуть за шкільні парти, бо стануть першачками. З цього приводу на початку літа бабусі привели їх до місцевої амбулаторії для проходження медичного огляду та отримання необхідних щеплень.
Чтоб в школу пойти.
Дело в том, что детей стараемся готовить сейчас, делать все вовремя, не оставлять все на потом.
Така позиція батьків є хорошим прикладом відповідального ставлення до здоров'я дитини, вважає завідувачка Визирської амбулаторії Ганна Масленікова. Вона пам'ятає випадки, коли під час медичного огляду у малечі та особливо підлітків знаходили певні захворювання.
Ми ж проводимо медичний огляд, ми оглядаємо дитину повністю. Найчастіше виявляємо захворювання зору, сколіози і інші от такі от ортопедичні захворювання.
Медичний огляд, який підтверджує відповідна довідка, є обов'язковим для залучення школяра до навчального процесу. Для дітей різного віку медичний огляд відрізняється, а іноді дитина потребує додаткових обстежень, на які потрібен певний час.
Наразі наші амбулаторії готові приймати школярів для проходження щорічного медичного огляду. Для цього потрібно звернутися та записатися на прийом до свого сімейного лікаря. Лікар проводить обстеження, вимірює фізичні показники, виявляє можливі захворювання та надалі направляє до необхідних спеціалістів.
Нагадуємо, що аналізи для проходження медичного обстеження безкоштовні. Якщо потрібно пройти флюорографію або У З Д-діагностику, то по електронному направленню це теж робиться безкоштовно.
Довідка про проходження медичного огляду діє рік, і нам важливо проводити профілактичні огляди з метою ще проведення профілактичних щеплень. Тобто ми підбираємо всіх дітей, які недополучили щеплення своєчасно, та їх плануємо на цей період, на період медичних оглядів.
Для батьків важливо знати, що їх діти потрапляють до школи здоровими, але й вчителям теж необхідно розуміти, що діти готові до тих навантажень, які мають місце під час навчального процесу. Тим більше, що самі вчителі теж долучаються до роботи тільки після проведення ретельного медичного огляду.
Всі педагогічні працівники і працівники школи проходять медогляд, мають спеціальні медичні санітарні книжки, де ставляться відмітки і зазначається наступна дата проходження медогляду. Працівники, які працюють, пов'язані із харчуванням, вони таку, такий медогляд проходять два рази на рік і беруть дозвіл про роботу з харчовими продуктами.
Директорка Визирського ліцею Яна Куліченко зазначила, що довідка про стан здоров'я дитини необхідна для участі у навчальному процесі, незважаючи на те, проходить він за партою у школі чи онлайн вдома.